Продовження татарбунарської серії. Дивіться, величезні 20-метрові дерева. Вони вже, на жаль, хворіють. Ну, їх треба було б трохи обрізати чи обновити, але це велетенські тополі. Дивіться, велетенські, вони виросли дуже швидко. Ну, як так, в середньому там за 50 років. І такі тополі, і там далі є, вони дуже зглажують атмосферу, вітер прибирають. Ну, це дуже, потім вони дуже прибирають вологу. Це прекрасні дерева. Вони, ну от в'яз, в'яз теж. В'яз на півдні — це теж велике, гарне дерево. Бачите, які в'язи. Татарбунари. От що це таке, не знаю. Щось і знайоме, і незнайоме. Дивіться, тут цікаве те, що два прирости, два прирости. Дві вегетації чи що щось. Бачите? Незрозуміла ситуація. Ще мені в Татарбунарах сподобалося. Отаких роз багато цвіте. Пахнуть неймовірно, бачите? Прямо зарослі, може, я так попав, але ж пахнуть, голова кружиться. Ще в Татарбунарах мені сподобалися платани. Молоді платани. Молоді, гарно цвітуть. Бачите вже, як гарно цвітуть. Такі, знаєте, жизнерадісні, напористі. Гарні, гарні, молоді. Прямо пишуть свіжістю і здоров'ям. Платанчик біля автостанції. Ще один дуже гарний. А от щось таке теж дуже гарне. Всяких диких роз тут багато. В Татарбунарах дуже модна альбіція. Дивіться, як цікаво. Альбіція, за нею береза. <laughs> Поєдналося непоєднане. Акація, альбіція і береза. Поряд каштани. Але ж бачите, каштани трохи хворіють. Далі от велетні, тополі і в'язи. А це тупость по-українськи чи по-татарбунарськи. Бачите, гроші викидають. А я тільки що йшов, в яму попав прямо посеред дорожки, дорожки пішохідної. Чуть ногу не виламав. От на це убожество гроші є, а яму на всякі, ну, всяку херню, блядь, вибачте. А яму залатать посеред дороги немає. Вообще якийсь больний народ.